Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон. Вибачте, сьогодні у нас відео не із машини. З іншого боку, хто його знає? Може, зараз такі машини роблять, а? Звідки ви знаєте? Але я тут для того, для зовсім іншого. Я хочу поставити одне дуже важливе запитання, я б навіть сказав, усього цього прекрасного дня. Хто просив знімати «Гладіатор 2»? Після першої частини планка якості, здавалось би, піднялася просто до захмарних вершин. І звідси ще одне запитання. Чи зміг Пол Мескал таки перевершити Рассела Кроу? Ось це ми сьогодні з вами і з'ясне... Ні, не зміг він перевершити. Це якби очевидно, якби ми з цього почнемо, в принципі, цим можна було б і закінчити, але ні, огляд триває, давайте поговоримо ще про що-небудь. Я тільки нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий ненавидить сиквели. Якщо це не Термінатор 2. Матриця була непогана. Перший «Гладіатор» 2000 року без перебільшень моя Римська імперія. Це фільм, який можна переглядати багато разів і кожного разу відкривати для себе щось нове. Фільм сподобався не лише мені, про що свідчать численні нагороди, серед яких премія «Оскар» за найкращий фільм, найкращу режисуру, найкращу музику та найкращу чоловічу роль для Рассела Кроу. Фільм досі вважається одним із найкращих історичних епосів в історії кіно. Успіх картини миттєво породив ідеї про створення продовження. Сценаристи ламали голову, як же їм продовжити цю історію. Однією із ідей був сюжет, у якому Максимус опиняється у потойбічному світі і стає безсмертним воїном, який б'ється у війнах різних епох, включаючи хрестові походи та навіть Першу світову війну. Сценарій писав Нік Кейв, його концепція була, м'яко кажучи, незвичною. Однак ця ідея виявилася надто екстравагантною для студії, і проект таки заморозили. Але Рідлі Скотту дуже вже кортіло повернутися до цього фільму, і тому перші ідеї щодо створення продовження були озвучені уже у червні 2001 року. Тоді розглядалося два основні напрямки – кліпати приквел або сиквел. Рішення було прийнято робити продовження, і у 2002 році офіційно оголосили про початок роботи над сиквелом за сценарієм Джона Логана. Планувалося, що події фільму відбуватимуться через 15 років після подій першої частини, коли Римом правили преторіанці, а головний герой Луцій прагнув розкрити правду про свого біологічного батька. Відтак, цей фільм мав охоплювати як події, що передували б першому «Гладіатору», і стосувалися б походження Луція, так і події, що відбувалися після них, включаючи появу воскреслого Максимуса. Творці планували побудувати сюжет відповідно до давньоримських уявлень про потойбічне життя і додати міфічні елементи до історичної драми, але роки йшли, проєкт стояв на місці, і вже у 2006 році студія DreamWorks Pictures була придбана компанією Paramount Pictures разом із правами на продовження «Гладіатора». Це призвело до тимчасової зупинки розробки сиквела, оскільки новий власник прав вирішив переглянути подальші кроки щодо продовження. І переглянув він їх кардинально. Проєкт було закрито аж до 2018 року, коли студія неочікувано вирішила воскресити цей фільм.
Ось така от довга прелюдія. Назвати стрічку 2024 року сиквелом досить складно. Для мене це радше своєрідний лагідний ремейк, створений для нового покоління глядачів, які, можливо, не знайомий з оригіналом. Він майстерно реінкарнує майже кожен компонент першої частини, який зробив «Гладіатора» культовим. І хоча між виходами цих двох фільмів минуло цілих 24 роки, стрічка зберегла головне – нагадування про силу духу, незламність людського характеру і жагу до справедливості. Але важливо пам'ятати, справжня битва за честь, свободу і майбутнє триває просто зараз. І ця битва відбувається не на екрані, а в реальному житті, там, де наші сучасні гладіатори, воїни Збройних сил України, борються за кожен метр нашої землі.
Чули коли-небудь про ефект доміно? Це коли одна, здавалось би, маленька дрібниця запускає цілу велику хвилю змін.
Наприклад, коли ви думаєте, ну, заправлюся на око, ну і що із того, а завтра бах, десантники на передовій за допомогою бойових пульстронів виявляють і нищать окупанта.
Тож, якщо ви досі задаєтеся питанням, як я, маленький гвинтик, можу допомогти, то відповідь дуже проста.
Заїжджайте на око, заправляйтеся пульсом помсти і долучайтеся до наближення перемоги. Наш щоденний вибір має значення, адже саме із таких невеличких кроків і складається величезна підтримка армії. До слова, так уже співпало, що сьогодні в Україні відзначають День десантно-штурмових військ. Це чудова нагода привітати захисників не лише словами, але й діями. Заправте повний бак пульсом помсти на око, а якщо у вас немає залізної колісниці, то завжди можна задонатити на рахунок фонду «Повернись живим».
Одна заправка, один донат. І ось ви уже не просто водій, ви маленький герой, котрий робить великий вклад у нашу спільну мету. Тож мерщій заправляйтеся пульсом помсти і допомагайте Україні нищити окупанта.
Ні, зрозумійте мене правильно, зв'язок між першою і другою частинами, безперечно, є, та ще й який. Максимус, як ви знаєте, мстився за вбитих дружину і сина, але колись між ним і дочкою імператора Люцилою була інтрижка. І хто б міг подумати, але внаслідок цього у них народився хлопчик, якого назвали Люціус. Другий фільм напряму продовжує історію цього хлопчика, а події розгортаються через 16 років після сюжету першого фільму. У дитинстві Луціла відправила Луція на північне узбережжя Африки в регіон Нумідія поблизу кордонів Римської імперії. І з роками, стаючи сильнішим, він усе більше відчував образу на матір, і неважливо, наскільки благородними були її мотиви. Він виріс і став справжнім воїном і навіть обзавівся дружиною Арішат, яка теж без діла не сидить і теж ніби як лучниця.
На початку фільму Луцій живе спокійним подружнім життям секунд так зо 20, поки завойовники з його батьківщини не починають прагнути нових територій. І зараз можна подумати, що Люцій і є сучасною версією Максимуса. Гарний, чесний, справедливий і так далі. Але це до того моменту, допоки на екрані не з'являється татусь всього інтернету Вусань Педро Паскаль. Він грає римського генерала Марка Акація, який колись давно служив під керівництвом самого Максимуса. Тобто, по факту, цього самого Максимуса взяли, розділили на два і вийшло аж цілих два персонажі. Такий вийшов ресайклінг сюжетний. Генерал Педро вторгається в Нумідію, роздає усім стусанів, убиває кохану жінку головного героя і зрештою бере у полон самого Люціуса. Це не спойлер, це буквально синопсис кіни. Власне, якщо коротко, то саме так він опиняється на гладіаторській арені і цитує усім Вергілія. Спочатку Люцій думає, що ворог – це Акація, адже він очолював загін, що вбив його дружину. Але Акацій насправді порядна людина і просто бубочка, який не підтримує шлях, яким рухається Рим. Далі стається сюжетний поворот в стилі Санта-Барбари, адже виявляється, що Акацій одружений із Люцилою, матір'ю нашого головного героя. Тож виходить, що він відчим для Люція, а також виходить, що цим людям заплатили гроші за сценарій. Він служить Риму доблесно, виконує усі плани і після роботи просить у начальства лише однесенького – піти додому, відпочивати поруч із дружиною, попити древньоримського пивця перед древньоримським телевізором. Але лихі імператори видають йому понаднормові і наказують воювати далі, доки не буде підкорено Персію та Індію. Невдоволений такою ситуацією, він планує переворот проти братіків-піратіків і залучає до цього сенаторів, прагнучи зупинити нескінченні жертви римських солдатів заради марнославства імператорів. Акацій і Луціла зустрічаються із кількома довіреними сенаторами, серед яких іще один наш старий знайомий Дерек Джекобі у ролі Гракха. Конні Нільсен, вона ж мати диво жінки, не плутати із Леслі Нільсеном, також повернулася до ролі Люцили, якщо ви не зрозуміли. Потайки вони планують скинути деспотів, відвоювати місто і повернути його людям, про що, власне, і мріяв батько Люцили, імператор Марк Аврелій. Акацій виявився людиною честі, яка готова кинути виклик невпинній агресії, яку вимагають ненаситні імператори. Сам Паскаль при цьому вдало зобразив внутрішній конфлікт свого героя, який, попри небезпеку і тиск, залишається вірним своїм принципам. Він не просто воїн чи політичний гравець, а людина, яка бачить межу між справедливістю і тиранією та намагається втриматися на правильному боці. Часом може здатися, що у Рідлі Скотта була ідея зробити зовсім іншого героя, який не буде схожий на Максимуса ні крапельки. В той же момент у продюсерів, здавалось би, була зовсім інша думка, і у Пола Мескала по факту вийшов той же Максимус, тільки у профіль. Але, боже, який в нього профіль, ви бачили його римський ніс, це просто Його Люцій похмурий і задумливий, ним керує не лють і помста, принаймні наприкінці, а ідеалізм, який робить його, власне, рятівником Риму. Щоправда, він вірить в Рим, якого в свідомому віці ніколи сам і не бачив, але дуже вже хоче його повернути. Чим не слабо так нагадує рожевоволосих комуняк. Так само, як і герой Рассела Кроу, він знаходить собі друга Раві, колишнього раба і гладіатора, який заслужив свободу, але вирішив залишитися і лікувати поранених. Раві є для Люція тим самим, ким був Джуба у виконанні Джимона Гонсу для Максимуса, вірним другом, порадником і ледь не єдиною людиною, якій можна було б довіряти. Разом із цим сцени Луція з його матір'ю фактично повторюють сцени Люцили із Максимусом. В обох фільмах Люцила намагається повернути довіру відчуженого чоловіка, тільки у першому фільмі це її колишній коханець, а цього разу виявився син. Але цього разу знайти настільки прекрасного в своїй огидності актора, як Хоакін Фенікс, Рідлі Скотт не зміг. Тому трон було розділено знову ж таки на двох співімператорів-близнюків істерічок: зловісного Гету у виконанні Джозефа Квіна і ще зловіснішого Караккулу, якого зіграв Фред Гехінгер. І я б хотів би їх порівняти із імператором Коммодом, але це пальця ніби порівнювати із, ну ви зрозуміли, із будь-якою іншою частиною тіла. Роль Хоакіна Фенікса у першому «Гладіаторі» стала однією з найвидатніших акторських робіт у його кар'єрі. Він зміг створити персонажа, який одночасно викликає огиду, співчуття та захоплення. Фенікс не просто грав, він прожив цю роль, перетворивши свого героя на символ людської слабкості, амбіцій і внутрішньої боротьби. Його мотиви криються у болючому прагненні до любові та визнання. Він шукає схвалення батька, але стикається із постійним відчуттям власної недосконалості. Він шукає схвалення батька, але стикається із постійним відчуттям власної недосконалості. Щоб завоювати трон, він убиває батька, але навіть тоді залишається в'язнем своїх власних комплексів і страхів. Кожен рух, кожен погляд Хоакіна виражає напруження і внутрішній конфлікт. Його очі кажуть більше, ніж слова, там і страх тобі, і біль, і навіть трішечки ненависті. Він не просто антагоніст, а повноцінний багатогранний персонаж із мотивацією, яка дозволяє глядачам, якщо не виправдати, звісно, що ні, то принаймні зрозуміти його дії. Його ненависть до Максимуса не зводиться до банальної заздрості. Коммод бачить у ньому уособлення усього, чим він сам ніколи не буде: гідності, честі і сили. І це зрозумів я, не найрозумніша людина навіть у Geek Journal. Ах так, Гета і Каракала. Тут замість складних і багатогранних персонажів ми отримали дві ходячі карикатури, які більше нагадують ляльок із надмірною кількістю косметики, ніж справжніх володарів імперії. По факту, із їхньою роботою тут могла впоратись будь-яка мавпа. Їхня присутність у фільмі насправді мінімальна, а увесь їхній внесок зводиться до криків, театральної злості і гримас. Це спрощені образи, які існують лише для того, щоб бути поганцями. Ніякої психологічної глибини, мотивації чи, прости господи, конфлікту. Боже збав, просто поверхневе зло. Проблема не в акторах, а в самій концепції персонажів, а точніше у відсутності цієї концепції. Якби сценарій дав би їм більше глибини, то, можливо, їхня гра могла б стати значно переконливішою. У підсумку вийшли просто Бівіс і Батхед, які отримали владу.
Так, хто у нас там далі по списку? А, точно, із першого фільму взяли також образ рабовласника, якого цього разу зіграв Дензел Вашингтон, і насправді із цим попрацювали значно краще, тим паче, що якби Дензел Вашингтон теж, м'яко кажучи, уміє грати. Тим паче, що було кого грати. Насправді, мабуть, то Дензел Вашингтон і, в принципі, його роль уся була єдиною такою дуже хорошою перлиною цього фільму, тому я на ньому насправді і не буду зараз зосереджуватись, тому що він дійсно вартий того, щоб подивитися за його грою, власне, за його сюжетною лінією своїми власними очима. Оце чим ближче до земельки, так Рідлі Скотт тягнеться більше до створення масштабного та вражаючого екшону, ніж історичної автентичності йому при цьому хочеться. Завдяки значному розвитку цифрових технологій за 24 роки з моменту виходу першого фільму режисеру вдалося реалізувати ідеї, які раніше вважалися технічно неможливими. А коли я кажу ідеї, я маю на увазі намальованих мавп із носорогами і битви на воді. Рідлі Скотт свідомо робить ставку на ефектність, бо востаннє за історичність він думав десь у часи дуелянтів. Хоча існують докази, що арена Колізею дійсно могла заповнюватися водою, про носорогів чи акулу таких шоу не було ні слова. Але хто іде в IMAX дивитися фільми Рідлі Скотта заради уроків історії? Так, сиквел, безперечно, цікавий і видовищний, десь так само, як і перший фільм. Але те, що дійсно працює у «Гладіаторі 2», водночас є його найбільшою слабкістю, адже найкращі моменти фільму – це посилання до першої частини. Під час перегляду неможливо уникнути відчуття дежавю. Кадри, що нагадують нам про Максимуса в арені, мелодії з кульмінації оригінального саундтреку Ганса Ціммера, або ж репліка «у цьому житті чи в наступному». Усе це наповнює фільм атмосферою ностальгії і не дає йому стати самодостатнім твором. «Гладіатор 2» настільки залежний від «Гладіатора 1», що, здається, не має навіть власної ідентичності. Його сюжетні повороти здаються вторинними, а драматичні моменти здебільшого спираються на пам'ять про Максимуса та події першого фільму. І якби від цього хочеться навіть задуматися дуже сильно, а чи треба нам, в принципі, був цей фільм? «Гладіатор 2» відчувається як черговий голлівудський блокбастер під колою з попкорном. Він не має тієї безсмертної сутності, яка зробила першу частину класикою кінематографу. Якщо перший «Гладіатор» залишав після себе глибокий слід завдяки своїм темам, персонажам і драматургії, то друга частина більше схожа на привабливу обгортку без будь-якого цікавого наповнення. От що старому Рідлі дійсно вдалося, так це майстерно передати атмосферу розпаду і занепаду. Ігри, показані у фільмі, вражають своєю масштабністю і видовищністю. Це правда. Це історія про жорстокість і боротьбу за виживання, розказана через призму розкоші та кривавих видовищ. Чи поганий це фільм, як на фільм зразку 2024 року? Ні, місцями він навіть хороший. А от чи потрібен він був, це уже краще питання.
За традицією пишіть у коментарях, як вам сподобався чи не сподобався «Гладіатор 2», чи треба було от його в принципі робити, чи все-таки варто було б залишити цю історію в спокої нарешті. Не забудьте тиснути, будь ласка, на дзвіночок, на кнопочку із підпискою. Звісно, що підпишіться на нас у різноманітних усіх соціальних мережах, у яких ми, власне, і є, і посилання на всі ці соціальні мережі, звісно, що будуть в описі до цього відео. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, тим паче, що прямо зараз за донат в 100 гривень ви можете і водночас допомогти українському війську, і виграти Xbox серії X. Получається. Правила дуже прості, ви їх уже знаєте, за пошти 3 роки всі усе давно вивчили. Чим більше донатів кратним 100, чи більша сума, наприклад, яка буде кратна 100 гривням, тим більше у вас шансів виграти цей самий Xbox серії... Та бляха. Ну, X, получається. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то, в принципі, це теж дуже просто робиться. Нам треба буквально ваші пара гривень, або, в принципі, і то менше. Можна все це зробити також за посиланням, вказаним в описі до цього відео, там, де Patreon, база від Моно. Все. В будь-якому випадку, якщо ви додивилися до цього місця, то мені, в принципі, ви не промотавши. Не промотавши. Мені вже дуже приємно, адже це означає, що наші відео вам цікаві. Тим паче, я подякую всім людям, які поширюють це відео, за це теж окрема вам вподобайка від мене. От. Ну, це моя рука, якби, але те, що вона символізує, те буде у вас навіки. От воно буде з вами тепер. Тримайте, користуйтесь. Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасно Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, але не ті, що у Колізеї, бо там акули водяться. Мені почули, що то м'явкає якийсь кіт. Так противно.